Благодійний івент, організований Прилуцькою районною військовою адміністрацією задля збору коштів для наших захисників, днями прогримів на всю Чернігівщину. Результати перевершили очікування навіть самих організаторів. Завдяки зусиллям влади, громади, підприємців та доброчинців було зібрано понад чотириста тисяч гривень для наших захисників.
Під час заходу ми відразу закрили потребу, з якою до нас звернулося п'ятдесят четвертий О Р Б. Зокрема, було придбано народними депутатами і власником даного обувної фабрики сто тридцять пар тактичних кросівок, літніх кросівок для хлопців.
Благодійний івент мав дві важливі мети, розповідає Володимир Чернов.
Ми популяризували і доводили до всіх про наш локальний бізнес. І фактично на цьому заході було підприємцями продано свою продукцію. Наша мета була розширити можливості підприємців, які діють на Прилуччині, показати і донести про них, якщо наші підприємці будуть виробляти більше продукції, якщо вони будуть не більше її реалізовувати. Ми розуміємо, що це більша сплата податків, більше, більше робочих місць, і тому ми будемо всіляко підтримувати і проводити в подальшому такі заходи, які будуть популяризувати наших підприємців, розширювати їх ринок реалізації, збуту їхньої продукції. Ну і таким чином, я сподіваюся, що ми створимо той е- інвестиційний клімат, той клімат для розвитку підприємств і бізнесу на території Прилуччини. Можливо, це стане прикладом із залучення іншого бізнесу з інших регіонів.